Ритуальними піснями проводжають представники племені Маорі одинадцять юних ківі. Цих рідкісних птахів, що не літають, вважають неофіційним символом Нової Зеландії. Після церемонії вирощених пернатих випускають на околицях Веллінгтона.
Ківі – наш національний символ, тому наш обов'язок дбати про цих птахів.
Uh, the Kiwi is our national symbol. It's who we're known as as people, um, and, and we take um, a lot of our sense of belonging from, from that animal.
Ківі не було на пагорбах поруч із Веллінгтоном майже сто п'ятдесят років, тому дуже важливо повернути їх у цей ландшафт.
So it's our duty to look after them.
Ківі – незвичайні птахи, їхнє оперення більше схоже на хутро тварини й пахне грибами. За цим запахом їх знаходять вороги, тож територію заздалегідь очистили від усіх колись завезених хижаків.
And our project is about eliminating every single last rat, stoat, possum and weasel from our capital city.
Наш проєкт спрямований на знищення всіх щурів, горностаїв, опосумів та ласок у нашій столиці. Ми робимо це, тому що вони шкодять місцевій дикій природі.
We're doing that because they are chewing through our native wildlife now.
Цей проєкт – частина загальнонаціональної мети. Нову Зеландію хочуть повністю очистити від завезених видів тварин до дві тисячі п'ятдесятого року. Зараз від цих хижаків потерпають і такі пернаті, як новозеландський плодоїдний голуб, папуга Нестор Білоголовий і птахи, що не літають, уека й тахаке. Гарне середовище для цих видів уже створили в заповіднику на острові Капіті. Його очистили від завезених хижаків тридцять років тому. Це був важкий процес. Тепер працівники заповідника діляться досвідом із колегами з Веллінгтона.
По-перше, треба готуватися до несподіванок і навчитися значною мірою діяти згідно з природним процесом. Також треба змиритися з утратами, бо не все йде гладко.
У Новій Зеландії за межами заповідників залишилося лише сімдесят тисяч ківі. Через хижаків раніше виживало лише п'ять відсотків пташенят. Охоронні заходи допомогли підвищити цей показник до шістдесяти відсотків. Але досі щотижня гине двадцять ківі. І головна причина – колись завезені тварини. Без допомоги людей рідкісні птахи могли б зникнути до кінця століття.